Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні хочу вам розповісти про БОР сто п'ятдесят від компанії NewPlant. Бор потрібен рослині на різних стадіях її розвитку. Він напряму впливає на врожай, а іноді і на саме виживання рослини. БОР сто п'ятдесят – це класичний, перевірений часом боровмісний продукт. В препараті міститься азот в нормі вісімдесят грам на літр, бор сто п'ятдесят грам на літр, молібден три грама на літр, гумат, прилипач та амінокислоти в нормі п'ять грам на літр. Бор як елемент живлення необхідно використовувати на таких культурах, як соняшник, ріпак, зернобобових рослинах, цукровому буряку та овочах. Норма його використання від нуль цілих п'ять десятих до трьох літрів на гектар за всю вегетацію. Це залежить від рослини та фази розвитку. Звертайтесь до нас. Наш агроном допоможе вам підібрати дієву схему позакореневого живлення для вашої культури. А ще не забувайте підписуватись та ставити нам вподобайки.